Євген Гуцало. Зірка. Із коромислом по воду аж до моря зірка ходить. Коли зірка йде по воду, весело сміється. Коли зірка йде з водою, срібло з відер ллється. Срібна зірка йде з водою, срібні в зірки руки. Ллється чисте срібло з відер на ліси та луки. Ллється чисте срібло з відер на маки й калину, на заквітчану у місяць срібну Україну.